8 березня. Боже чудо. Де ж я втратив його? Плакав Артур, риючись у коробці з іграшками. Він ніяк не міг знайти свого стрибунця. Тоді Артур помолився Богові і попросив його про допомогу. Не минуло й хвилини, як з-під дивана викотився стрибунець. А потім вибігла кішка Тіна. Ура! Закричав хлопчик і застрибав від радості. Бог зробив диво і допоміг мені знайти стрибунець. Бог часто творить у нашому житті чудеса. Ми можемо цьому радіти і дякувати Богові. Мій біблійний вірш. Господи, Ти Бог мій, славитиму Тебе, звеличу ім'я Твоє, бо Ти твориш дива. Сава 25.1. Моя молитва. Великий Ти Бог на небі, Твої я бачу чудеса.